А далі, друзі, після парку квітів ми попрямували в Амстердам. Благо він знаходиться всього 28 кілометрів від цього парку.
Дали нам такі прибори, наушники видали, аудіогід. І ось зараз іде екскурсія, розказує про Амстердам. І сьогодні День короля. Друзі, всім привіт, мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. І ми з вами в Амстердамі.
За програмою у нас було намічено ще два пункти. Це пішохідна екскурсія Амстердамом з гідом і потім вільний час. Що саме цікаве, ми потрапили на найбільший праздник у Нідерландах, найбільше свято – це День короля.
Ставим лайк, ставим. Оранжевые люди.
Трохи про історію цього свята і про те, що це взагалі таке. День короля – величайше свято у всіх Нідерландах, котре відмічається 27 квітня, а якщо воно припадає на неділю, то 26 квітня, і знаменує собою день народження нідерландського короля.
Запах травы такой характерный, блин. Люди танцуют, девчата.
Свято починається накануні вечором. Всю ніч відбуваються бурні тусовки, дискотеки, концерти, вуличні гуляння і так далі, тому подобне. Потім воно продовжується вдень. Вдень воно, як правило, має вигляд вільної торговлі. Тобто, що це таке? Будь-який нідерландець, чи то дитина, чи то дорослий, може винести будь-які речі, старі, нові, неважливо, на вулицю і їх продавати. При тому, що цікаво, саме в цей день, друзі, тобто заробіток від цих речей не оподатковується. Тобто, за скільки він продав, чи то там 1 євро, чи то 100 євро, ці всі гроші він отримує і не платить з них податків саме в цей день.
Публика веселится, танцует, отдыхает, гуляет. Там каналы.
Взагалі, свято короля або день народження короля — це дуже таке цікаве свято, це просто щось неймовірне.
От прямо по курсу жовтий дім такий і веселий дом престарілих. Має він назву таку цікаву. Бутилочний чоловік, мужчина, типу. Чи алкоголік, да?
Дискотеки на кожному кроці, клубні тусовки, всі танцюють, всі в оранжевих одіяннях. Чому в оранжевих? Тому що оранжевий — це колір короля Нідерландів. От. У багатьох людей, особливо це стосується молоді, та й не тільки, на обличчі намальований флаг Нідерландів. О, також багато національної символіки висить по вулицях.
Алкоголік, да?
Дуже жвава така публіка, така жвава енергетика, драйвова, я би сказав.
Да. Дискотека, дискотека. Дискотека, дискотека. В цьому будинку раніше жив Рембрандт. Художник Рембрандт. Зараз тут музей Рембрандта.
В воздухі вітає запах марихуани, на кожному кроці ці кофішопи, де це все добро можна купити при желании, при тому легально. Вот. І взагалі цікава така атмосфера, нестандартна, нестандартна. І знаєте, що у нас от пішохідна екскурсія почалась, но порой даже не цікаво було її слухати лично мені, тому що наскільки кругом драйв, ця атмосфера, така тусовка, так весело, оця клубна музика, всі танцюють, сміються, пригають.
Часи інквізиції тут відьм не уничтожали
Ну, в общем, полно толпа народа, <laughs> вокруг куча мусора, куча п'яних, веселих.
в європейських країнах і міста на.
Но що цікаво, ніде ніякої, ні драки, ні розборок, нічого такого ми не замічали. Музику или фонова музика буде на фоні тої дискотеки, якщо, звісно, YouTube не забанить. Чуєш мене, YouTube, не бань, будь ласка. Ту музику, що грала от на кораблях, грала на вулицях, коло кафешок і коло по всьому, ну, може, не по всьому, але принаймні по всій центральній часті Амстердама.
Да.
Взагалі, друзі, лічна моя думка, особиста моя, я її нікому не нав'язую, треба приїжджати суто на День короля, щоб відчути всю атмосферу Нідерландів і, зокрема, Амстердама, щоб побачити це все і відчути на собі всю цю казкову, ну, неймовірно святкову атмосферу. Дуже класно. Хоча я ж кажу, багато п'яних, багато таких людей не зовсім адекватних, але ж тим не менше дуже весело, такий контраст, куча мусора кругом, хоча його і прибирали. От що цікаво, це я знов-таки прочитав в Вікіпедії, що після святкової ночі, початку празднування Дня короля, потім комунальні служби на ранок це все прибирають добро, ну мусор я маю на увазі, сміття. Ну, в процесі дня, в процесі тусовок, этих танців, всього остального, образується іще, іще і іще більше цього сміття. На жаль, нам цього разу не вдалося покататися на корабліку або на лодці, тому що все було тупо зайнято. Тому я оставляю таку надію обов'язково, обов'язково повернутися в Амстердам саме для того, щоб подивитися культурне надбання.
Площадь Дам.
Тут і музей Рембрандта є, і музей Мадам Тюссо воскових фігур, і багато ще чого цікавого є.
Площадь Дам. Дам. Під нами река прекрасна.
Але ж в цей день, як ми були, це була субота, і більшість заведень, ну, такого культурного плану було попросту-напросту закрито. Також були закриті всі супермаркети, працювали тільки сувенірні лавки, кафе, бари, ресторани, кофішопи, борделі у кварталі Красних Фонарей і подібні заведення.
Світящиеся футболки.
Короля.